Українське радіо повертається на Донеччину. Завтра в Маріуполі стартує «Голос Донбасу». Це оновлене обласне радіо. 2 роки воно не працювало, і ось 1 липня – перший після тривалої перерви ефір. Павло Палагута розкаже подробиці.
2 роки тиші і ось останнє приготування. Завтра Донецька філія Національної телекомпанії України запускає радіостанцію «Голос Донбасу».
Ми стартуємо з першого передавача наукової частоті 67,34 МГц в місті Маріуполь. Далі плануємо розширювати мережу передавачів. Ми отримали ліцензії на FM передавачів в шести містах. Також плануємо використовувати передавачі спільно з Першим каналом Українського радіо, які вже працюють на Донеччині.
Обласне радіо не працювало на Донеччині понад 2 роки, відтоді, як його потужності захопили бойовики. Попри всі намагання відновити мовлення, не з Донецька не вдалося, не було технічної можливості. Аж поки нещодавно Національне радіо не виділило одну зі своїх хвиль в УКВ-діапазоні. Конструктивний позитив – такою буде філософія каналу.
Ми намагатимемося розповісти про приємне, про конструктивне, про позитивне, про те, що є. Звичайно, якщо буде негатив, ми повз нього не пройдемо, але основна наша увага – це на конструктивному позитиві. Для того, щоб створити гарний настрій, поінформувати про гарячі і негарячі події в нашому регіоні, дати цікаву і корисну інформацію.
Радіостанція «Голос Донбасу» працюватиме в ефірі цілодобово. Журналісти вже підготували низку тематичних програм. Утім, головними вважають новини.
У нас буде 5 блоків інформаційних протягом доби, в яких ми збиратимемо інформацію з міст Донеччини, репортажі, новини. Також у нас планується інформація свіжа, найсвіжіша з лінії розмежування, інформація з контрольних пунктів в'їзду-виїзду.
Крім ультракоротких хвиль, почути «Голос Донбасу» можна в інтернеті на сайті dotebe.dn.ua. А згодом сигнал з'явиться в FM-діапазоні. Павло Палагута, Олександр Батарчук. Новини на Першому.